Головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев подав заяву до поліції. Чоловік стверджує, що телеканал «Кременчук» паплюжить його ім'я, ба більше, існує нібито злочинний задум, який спрямований на позбавлення життя журналіста шляхом вербального булінгу. Досить серйозне звинувачення. Аби аргументувати свою позицію, чоловік наводить у приклад матеріали кременчуцьких новин. Один із них – сюжет про кібербулінг і політичне переслідування заступниці міського голови Ольги Усанової. Але замість того, щоб побачити факти, він побачив змову. У сюжеті, до речі, лише аналізуються публікації Кременчуцької газети, причому в досить нейтральному ключі. Тому це навряд чи можна назвати ретрансляцією відвертої брехні, як стверджує сам Олег Булашев. Отож, виявляється, можна бути настільки захопленим аналізом власних статей, щоб аж розпочати пошуки злочинного задуму. Ще один матеріал, про який згадує чоловік, стосується суперечливих тверджень Кременчуцької газети, де одних виправдовують, а інших безпідставно засуджують. Проте, що найцікавіше, в цьому матеріалі жодного разу навіть не звучало прізвище головного редактора Булашева, і так тим паче матеріал не містив негативної інформації стосовно нього. Згадка є лише про авторку статті – Марину Соловей. Але ж який зв'язок між цією пані та Олегом Булашевим? Схоже, він вирішив, що будь-яка критика автоматично спрямована проти нього. Це випадково не ознака егоцентризму, коли навіть публікація без прихованого підтексту сприймається як пряма атака. На це ми відповіді, мабуть, так і не дізнаємось. А може, чоловік і відкриє нам цю таємницю? Отож, неясно, як саме публікації телеканалу «Кременчук» могли спричинити хоч якусь шкоду головному редактору Кременчуцької газети. Чи то хтось не вміє дивитись правді в очі, чи то комусь занадто болісно сприймати конструктивну критику. Хай там як, Олег Булашев у заяві повідомив, що зараз почуває себе дуже погано. Тому бажаємо колезі якнайшвидшого одужання і міцніших нервів на майбутнє. Адже в журналістиці без критики ніяк. Особливо, коли ти сам звик бути суддею для всіх і кожного.